Всіх вітаю! Починаємо в'язати такі гарненькі накладки на ніжки стула. Для початку треба зробити кільце амігурумі, в яке нам треба пров'язати шість стовпчиків без накида. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім це кільце амігурумі ми затягуємо і з'єднуємо наше коло з'єднальним стовпчиком. Робимо одну петлю підйому і тепер в кожну петлю, в кожний стовпчик без накида ми будемо в'язати по два стовпчика без накида. Усього у нас вийде дванадцять стовпчиків без накида в ряду. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Знову з'єднуємо в коло, робимо одну петлю підйому. Тепер один стовпчик ми в'яжемо стовпчик без накида, а в наступний стовпчик два стовпчика без накида. Тобто ми робимо прибавку через одну петлю. Спочатку стовпчик без накида і потім прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду, і усього у нас повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накида. Так, ось останній. І з'єднуємо в коло. Наступний ряд ми вже додаємо іншу нитку. У мене це жовта. Ось в'яжемо одну повітряну петлю І тепер в кожний стовпчик ми в'яжемо по стовпчику з накидом. Тобто ми в'яжемо вісімнадцять стовпчиків з накидом. Нитку відразу можна сховати тут, її підхватуємо і так її закріпляємо. Ось, пров'язуємо стовпчик з накидом разом з цією ниткою. Так в'яжемо до кінця ряду. Наступний ряд ми робимо одну петлю для підйому і робимо вісімнадцять стовпчиків без накида. Кожний стовпчик з накидом ми тепер в'яжемо стовпчик без накида. Так, в'яжемо так до кінця ряду. Пров'язали до кінця ряду, тепер повертаємось до нашого першого кольору, робимо накид і за... піддіваємо стовпчик з накидом, тобто через ряд на ряд, на два ряди нижче ми опускаємося, захватуємо нитку і протягуємо через петлю і накид, а потім через всі інші петлі. Тепер стовпчик з накидом звичайний в наступну петлю, а, а далі знову рельєфний піддіваємо під стовпчик з накидом. Ось так ми в'яжемо через одну петлю. Рельєфний такий стовпчик, звичайний стовпчик і рельєфний наш жовтенький стовпчик з накидом. Так, звичайний стовпчик і рельєфний.
Звичайний, і знову рельєфний. Так до кінця ряду. Наступний ряд ми знову в'яжемо одну петлю підйому і стовпчики без накиду. вісімнадцять стовпчиків без накиду. Тепер знову змінюємо колір на жовтий, робимо накид, одну петлю підйому. Далі в'яжемо звичайний стовпчик. Там, де у нас був рельєфний стовпчик, ми тепер в'яжемо звичайний. А там, де був звичайний, ми під нього вводимо гачок, робимо рельєфний стовпчик з накидом. Тобто ми робимо такі рельєфні стовпчики, якби в шахматному порядку такий. Звичайний стовпчик і рельєфний. Так повторюємо до кінця ряду. Наступний ряд знову стовпчики без накиду в кожну петлю. вісімнадцять стовпчиків без накиду. Таким чином ми в'яжемо на потрібну нам висоту. Якщо треба вище накладки, щоб були, то можна ще декілька рядів зв'язати. Якщо щоб нижче, то в принципі можна вже так залишити. Повторюємо ось такі ряди, рельєфні стовпчики з накидом. Так, вісімнадцять стовпчиків без накиду в цьому ряду. Ось з'єднуємо в коло. Все. Таким чином повторюємо стільки рядів вверх, скільки потрібно. Ось такі вийшли накладки. Кому сподобалося, ставте лайки. Всім дякую!